Ви коли-небудь втікали від сотні носорогів? Ні? А хоча б від одного. 3 тонни тупої оскаженілої цілеспрямованості. 45 кілометрів за годину. І ви? Що ви здатні протиставити цій машині для вбивств? Любов, дружбу, обов'язок, інтелект. Ха-ха! Та змете й оком не змигне. На днях у газетах писали, що один з них розчавив кота. А це випадковість чи промірковане вбивство? Я крізь чую їхні голоси. Що ж так болить голова? Пісні носорогів лунають на вулицях. Носорожі новини на радіо. Голова болить ще сильніше. Не можу зібратися з думками. Як так сталося, що такі чемні і привітні люди, що люблять котів і філософські розмови, раптом стали тваринами? А чи важливо знати чому? Більш актуально, що з цим робити? Хто здатен протистояти носорогу? Але не тільки щоб битися, а щоб перемогти. Тільки інший носоріг. Такий же впертий і цілеспрямований, але інший. Білий. Так, якщо й ставати носорогом, то тільки білим. А ви готові доєднатися до білих носорогів? Слава Україні! Білим носорогам слава!